Чи легко бути дитиною?
Ні.
А чому?
Тому що, по-перше, ти встаєш зранку, ти йдеш на уроки, ти кожного дня встаєш, і тільки два вихідних.
Ні, це не дуже легко.
Чому?
Ну, багато своїх зобов'язань, як школа, наприклад, гуртки, підготовка до екзаменів. Ну, так, там проблеми в сім'ї якісь, можливо.
Ну, трошки важкувато.
Чому?
Ну, багато обов'язків. Вчитися. Ну, зараз проблеми з тривогами, і діти мало вчаться.
Так, дуже легко. А вчитися іноді дуже складно. Але якщо вглублятися в якийсь урок, то це буде, ну, дуже легко, і ти сфокусуєшся на одній темі.
Мені здається, що дитиною легко бути, а от підлітком то не дуже.
А чому?
Ну, бо є булінг в школі. Ну, коли ти дитина, з тобою всі якось нянчаться, всі навколо тебе, а коли ти підліток, то вже немає такої уваги.
Да.
А чому?
Бо це не потрібно робити складну роботу.
А що ти робиш от зазвичай? Ну там в буденні дні, на вихідні.
Граю в футбол.
Нелегко. Ну, треба ходити в школу, наприклад. Ну, є ще домашні завдання.
Я вже підліток, тому можу сказати за підлітків. Я думаю, що в принципі залежить від умов, в яких ти живеш. Ну, зараз я відчуваю більше відповідальності, то зараз, звичайно, складніше.
Можливо, важко.
Чому?
То, що треба в школу вставати, йти кудись. <laughs> Да.
А крім школи, ще чим важко?
Тим, що тебе з собою сюсюкається постійно.
Відносно так.
Чому?
Тому що за тебе все оплачують батьки та тебе содержать. Ну, немає ще таких проблем, які у майбутньому віці.